Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні продовжимо говорити про Тараса Григоровича Шевченка та його твір на історичну тематику Іван Підкова і поговоримо про козацьке минуле в поемі. Пропоную записати число і тему уроку, поставивши відео на паузу. Не забувайте про те, що ми пишемо словами дату. Восьме не цифрою, а словом. А почнемо із мотиваційного вірша. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб зуміли все зробити та все добре зрозуміти. На уроці не гукайте, завжди руку піднімайте. Там, де шум і крик буває, працездатності немає. Отже, друзі, про що ви сьогодні на уроці дізнаєтесь? Ми поговоримо про історичну особу, чи вона є правдивою, чи не дуже, дізнаєтесь сьогодні на уроці. Але цей казак, про якого піде мова на сьогоднішньому уроці, був ростом два метри двадцять дев'ять сантиметрів і міг зупинити запряжений шістьма кіньми віз, ухопивши його за заднє колесо. І який літературний герой Тараса Шевченка згадується в творах. І, до речі, пригадаємо, чим відрізняються літературні герої від ем, автора. Тому що різниця є, і це треба відрізняти, треба розуміти. Також будемо вчитися формувати ваші вміння і навички виразного читання, вміння розв'язувати тести і виховувати любов і повагу до української спадщини нашого народу. Їдемо далі. Чому Тарас Шевченко поїхав до Петербурга? Хто мені скаже? Пригадаємо матеріал минулого уроку. Шевченко був вільною людиною з дитинства? Чи, можливо, він був кріпаком? Правильно, з дитинства Шевченко був кріпаком. І його паном був пан Енгельгардт. Так? Пан Енгельгард забрав Шевченка з собою до Петербурга. Розкажу про один із епізодів життя тогочасного життя Шевченка. Він дуже любив малювати, і білими ночами майбутній поет любив приходити до літнього саду. Саме в цьому саду, це такий під е, накриттям, уявіть собі, холод, зима, а під накриттям є сад, в якому є античні скульптури. Саме ці скульптури малював Тарас Григорович Шевченко. Там він зустрів Івана Сошенка, тодішнього студента Петербурзької академії мистецтв, також родом з України. От вони розговорилися, заприятелювали, і саме Іван Сошенко першим виявив у Тараса талант і сприяв викупу земляка з кріпацтва.
Спочатку він увів його в коло української інтелігенції, познайомив із поетами Євгеном Гребінкою, із Василем Жуковським, з художниками Карлом Брюлловим, Олексієм Венеціановим. Саме ці прогресивні громадські діячі того часу допомогли викупити українського митця з неволі. Пан Енгельгард була людина тямуща, дуже хитра, і він розумів, що за непростого кріпака можна запросити велику суму грошей. Так він і зробив. Дві з половиною тисячі карбованців. Шалена на той час сума, але друзі Шевченка не розгубилися, вони вирішили намалювати портрет Василя Жуковського. Це зробив художник Карл Брюллов, і саме цю картину було розіграно в лотерею. Родина, царська родина придбала цей портрет за дві тисячі п'ятсот карбованців, і таким чином Шевченко отримав таку омріяну відпускну свободу і волю. Коли ж це сталося? Відпускну йому підписали двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І ось настала довгоочікувана воля. Тепер він мав, мав змогу отримати освіту. Тому не забарився, вступив до Академії мистецтв. Тут він здобуває аж три срібні медалі за малярські роботи. У тисяча вісімсот сороковому році в Петербурзі виходить друком його перша книжка, запам'ятайте, «Славетний Кобзар». Іван Франко писав про цю подію так. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухнула, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. У якому віці Шевченко отримав грамоту? Вільну. Коли він став вільною людиною? Правильно, у віці двадцяти чотирьох років. От він, уже починаючи з цього віку, починає замислитись, як же зробити вільними всіх українців. І він у своїй творчості звертається до козацької тематики, адже ці яскраві сторінки нашої історії засвідчують волелюбний дух українців, саме вони зможуть побуд-, пробудити приспану волю покріпаченого народу. Щодо ліричного героя, який є у поемі Іван Підкова. Чи можемо взагалі, хто такий а, ліричний герой, і чи можемо ми його ототожнювати з автором? Ні, не можемо, це зовсім різні два, дві речі. Якщо ліричний герой – це в нас образ оповідача, який існує всередині тексту, У ліричний, у ліричному творі він висловлює свої душевні думки, переживання, це може бути і смуток за чимось, або навпаки щастя, піднесення відчувати, якісь хвилювання, різні стани в різних станах перебувати. То натомість автор – це людина, яка є реальною. Та це та людина, яка створила цього ліричного персонажа, написавши твір. Тому, якщо говорити про реальне нереальне, то поет живе в реальному світі, а ліричний герой живе в художній дійсності, тобто безпосередньо в самому творі. Їдемо далі. Пропоную опрацювати сторіночки підручника, це стаття на сторінці тридцять сім сорок один. Твір Івана Підко... Іван Підкова розповідає про початок морського походу запорожців до Туреччини з метою визволення бранців. Поема розділена на дві частини. Перша частина сумна, у ній зображено сучасне ліричного героя, у якому високі могили чорніють, як гори, то кургани, де поховані славні козаки, які боролися за волю. Друга частина, вона життєствердна. У ній йдеться про минуле, де гартувалася козацька слава. Тут ми бачимо чорну хмару ворогів із-за лиману. Ми бачимо тут у цьому творі також відважного ватажка Івана Підкову, який впевнено веде козацькі чайки до Царгорода. Зараз це у нас місто Стамбул у Туреччині. Отаман виявляє неабияку рішучість і мудрість. Він вирішує пливти не до турецького порту Синопу, а відразу до султана, що був у Царгороді. У поемі оспівано мужність і героїзм козаків, їхню силу волі, братерську дружбу. Усі ці якості допомогли здобувати численні перемоги над ворогами. Шевченко протиставляє закріпачену України в сучасному, те що в першій частині, да, сучасне життя, яке він зображує в творі, і козацькому вільному життю, яке було в минулому, сподіваючись розбудити приспану свідомість покріпаченого народу. А є такі художні засоби, які допомагають найбільш вдало передати ті чи інші думки і переживання ліричного героя. Допомагають цьому епітети, художні означення, які відповідають на питання який, яка, яке, хмара, яка чорна, могили, які високі, море, яке синє, порівняння є тут у нас, могили, як гори, хвилі, як ті гори, персоніфікація. Море звірюкою то тоне, то виє, гармати ревіли. Нагадую, персоніфікація – це в нас різновид метафори, художнє перенесення явищ ознак одного предмета на інший. І, звичайно, в цьому тексті є повтори. Прослідкуємо, які саме. Пропоную виразно прочитати цю поезію. Поставте відео на паузу і а, прочитайте цей поетичний твір.
Першу і другу частину. Зверніть увагу на наголоси, інтонацію, на межі розділових знаків має бути пауза. Потренувалися виразно читати твір? Добре, їдемо далі. Хто ж такий Іван Підкова? Це головний герой, про якого йдеться в історичній пісні, в поемі, точніше, Тараса Шевченка Іван Підкова. Отже, це така історична особистість, не зовсім правду сказав Шевченко про нього, але трішки пізніше про це. Щодо про Івана Підкова як людину. Він був дуже фізично добре укомплектований, надзвичайний ріст у нього був два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Він міг ламати руками підкови, саме тому він отримав таке прізвисько. А міг зупинити запряжений шістьма кіньми віз, ухопивши його за заднє колесо. Давайте подивимось, ви прочитали поему. Потрібно об'єднати слово і значення. Що означає китайка? Це синя шовкова тканина, яку загортали козаків, ховаючи їх. Під час поховання, так, загинувших воїнів. Дідівщина – це йдеться про минувщину, те, що було в давні часи. Байдак – це в нас великий такий човен за розміром, і гирло – це в нас кінець нижньої течії річки. Горло в нас було зайвим словом. Участь Івана Підкови в морських походах козаків не відповідає історичним фактам. Насправді Іван Підкова – це Іван Серпяга, Іван Вода, по-іншому ще його називали. За походженням він був молдаванином, а не українцем. Не брав ніяких участей у морських походах, ніякої участі у морських походах, але воював з урядом Османської імперії. І ось така історія сталася. На догоду турецькому султанові польський сейм і король засудили Івана Підкову до смертної кари і стратили його на одній із площ міста Києва, міста Львова. Перепрошую, сьогодні багато синхронних уроків, замовляюсь. У поемі Іван Підкова є всі перелічені географічні назви, окрім Синопу, Дніпра, Стамбула, Царгорода. Про що не згадується? Не згадується про Стамбул. Всі інші географічні поняття в поемі наявні. Неправильним є твердження, що поема Іван Підкова складається з трьох частин. Зображає події шістнадцятого століття, розповідає про козацький морський похід і уславлює мужність козаків та їхнього ватажка. Всі три а, поняття збігаються, це є правдою, Б, В і Г підходить, а ось поема складається не з трьох частин, а з двох.
Дайте відповіді самостійно, будь ласка, на такі питання, поставивши відео на паузу. Який пейзаж змальовано в поемі Іван Підкова? З якою метою? Як ліричний герой ставиться до героїв поемі Іван Підкова? Обґрунтуйте свою думку. Опишіть козацького ватажка Івана Підкова з одноіменної поеми Шевченка, які в нього стосунки з підлеглими. Проілюструйте свою відповідь конкретними рядками з твору. Дати відповіді на ці питання ви зможете, коли прочитаєте поему. Який факт із життя Шевченка вам найбільше запам'ятався? Чим вразив вас Іван Підкова? І про що з життя і творчості Шевченка ви хотіли б дізнатися більше? Ну, те, що відповідали зазвичай учні на попередньому уроці, це те, що один із найвизначніших фактів життя Шевченка – це те, що він отримав таку бажану свободу. Сталося це двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Перед ним відкрилися <clears throat> великі можливості отримати освіту, видавати друком твої, свої твори, займатися письменницькою діяльністю, чого він не мав можливості, перебуваючи в кріпацтві. Чим вразив вас Іван Підкова? Те, що він був сильний, високий, два метри двадцять дев'ять сантиметрів на секундочки, міг, міг зупинити шість коней, взявши за заднє колесо воза. Так, і людина надзвичайно мужня, скажімо так, і дуже сильна. Про що життя і творчість Шевченка ви хотіли більше дізнатись? Подумайте, дайте відповідь на це питання. Отже, у нас рефлексія. Пропоную подивитись на печиво від совенят. Дайте відповіді на питання, не заміщені, розміщені на кожному з них. Сьогодні на уроці я навчився, я навчилась, найкраще мені вдалося, я хотів би дізнатися. Вдома я розкажу і урок завершую з таким настроєм. Після того, як ви опрацюєте поему Іван Підкова, потрібно буде перейти за посиланням. Нові знання працюють не дуже добре, тому я вам скопіювала посилання з місту уроку в Viber. Зайдете, пройдете, обов'язково зробіть скрін результату і пробуйте заходити на нові знання, кріпити фото результати туди. На цьому все. Урок завершено. До нових зустрічей!